Привіт! Мене звати Анастасія. Коли я тільки почала займатися трейдингом, я проходила навчання в Cryptology. Не знаю, можна це казати чи ні, але якщо що, виріжете це. Коротше, я пройшла навчання, наче всю технічну частину я засвоїла, але як доходила до реальної торгівлі, все летіло на дно. Я влазила у якісь абсолютно безглузді угоди, порушувала свою ТС, ловила нервові зриви. Здавалося, що у всіх все круто виходить у ком'юніті, але тільки не у мене. Було реально важко, емоційно важко в першу чергу. Постійне відчуття провини, внутрішнього тиску, якогось знецінення себе. Потім я потрапила на курс Psychotrade, і це просто вау. Це не просто про трейдинг, це ніби з тебе шар за шаром знімають усе, що заважає, всякі там блоки, страхи, неправильні переконання. Я зрозуміла, чому вставляла сама собі палки в колеса. Коли я все це пропрацювала, все змінилось. Я стала більш спокійна, більш зібрана, перестала відкривати імпульсивні позиції. За перший місяць я почала по-справжньому заробляти і відчула профіт. Це вибух мозку. Настільки змінилося моє мислення не тільки в трейдингу, а в цілому в житті. І якщо ти відчуваєш, що ти десь застряг, сміливо йди в Psychotrade. Це не просто курс, це справжній game changer.